Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Їду я до міста. Їду до міста. Треба купити бензини. Все кажу, куплю бензини, куплю бензини, бо треба покосити двір, бо дуже заросло, а бензини не було. Машину заправити. Треба на Нову пошту заїхати. Там маю невеличку передачку, таку посилочку. Пані Наталочка, я вам дякую щиро за посилочку. Зараз їду забирати. Ну і що? І буду займатися своєю роботою, ту, що маю вдома. Зірвала ті сливки. Ось знаєте, я вже і перебрала їх ще раз, і сусідці віддала, і викинула які. І ще там трохи є, і не знаю, що з ними робити. Не знаю. Подивлюсь, чи я, може, зроблю як і на чорнослив, якщо вони підходять, я ще з них не робила, бо їх ще не було. Чи не знаю. Коротше, приїду і маю багато вдома ще такої роботи. І вам ще щось зніму, щось ще покажу. А наразі я буду їхати. <laughs> Добре, добре, їдемо, їдемо. Може, щось цікаве буде там у місті, і я вам покажу. Не знаю, буде видно. Добре, я виключуся, бо в нас тут таке во, може, можна на щось натрапити. Потім ще щось покажу вам. То їдемо, їдемо. Я вже така чорна від того сонця, знаєте, я весь час на сонці, на сонці, на полі. І я вже така чорна, як то, може, поїду якийсь, я не знаю, не знаю, якийсь крем чи що, щось собі треба прикупити таке. Я щось там маю, але треба щось собі таке, може, прикупити. Не знаю, буде видно, що. А так їдемо помаленьку. Добре, потім я ще сі включу. Ще включуся, бо дорога в нас не важна, не файна. Треба мені і постригтися. Я не знаю, що я зараз буду робити, з чого буду починати і чим буду кінчати. Добре, але я виключаюся. Ну що, купила я бензини. <coughs> Чоловік косить. Бачите? А я зараз то все буду грабати. О, все позносила сюди на поріг. І все буду загрібати. Бачите?
Не знаю, від чого моя згоріла са гортензія. Не знаю, від чого. Бачите, як погоріло листя? Дивіться. Ось на гортензії погоріло листя. Я навіть не знаю, від чого таке наробилося. Погоріло листя і все. Ось що воно таке наробилося? Від чого воно таке сі наробило? Дивіться, може, я чимось, може, то підживу забагато підживила. Ну, квіточки то така справа, а от листочки, не знаю, чи щось, може, дощ такий від дощу, але сі ні, сі не погоріли листя. Бачите? Ці файні листя, великі. Не знаю, від чого то все таке горіло. Але воно так ломиться зразу. Зразу ломиться. Ось такі величезні шарі, величезні такі буклі. Ой, чоловік то все косить, а я зараз буду то все загрібати. Або яких яблук у нас там. Хмара яблук. Ти сиво візьми, скоси сиву вже квітку, цю павонію. І не треба, то все скоси і все. Розумієш? Ось сиво. Наш. Не треба. То все треба повирізати, поскошувати. Я зараз ті квітки пообрізаю. То все, бо таке вже. А подивися, тут на хосту, ой, на хосту тут кертині нарила чисто. Ти видиш? Подивіться. Ви, як нарила тут в мене хоста і нарила кертині. Геть чисто зарила. Не знаю, відрию зараз сапу, подивлюсь, чи вона там хоч є. Та хоста. Таке якесь чисте диво нам з ту кертиною. Ну добре, буду щось робити, буду брати грабельки і помалу грабати. Тут розграбаюся все. Хочу вам сказати, що на сім дворі хмара роботи є. Вже подивіться, трохи зриваємо то, що чоловік почав зривати з винограду, той виноград, не з винограду, а той виноград дикий, той дикий. І все то заграбуємо. Трошки вербу обрізала. Чоловік пішов там обрізати теж стуй, той виноград. Ти його лише стуй тако легенько вирізати треба, зірвати. Туди ні. О, бо він так замшив той виноград, що взагалі неможливо. Знаєте, взагалі. І от там в мене є. Чекайте, бо я лишила свій сікатор. Лишила свій сікатор. Ой, не може.
Не можна, але треба зробити. Треба зробити трошки. Ну що, ми так кожен раз, ну, кожного дня не підтримуємо, не робимо, але хоч трошки десь колись треба його зробити. Подивіться, той бобовник, ну, ніколи не цвів. Ну, ніколи не цвів. І я би його, ну, його треба або викорчувати, або цілий час його пильнувати, щоб його обрізати. Най буде тут, я люблю, як такі от трохи хащі є. Бо цей інжир зараз, він перший мороз вдарить, і він все, і він вже хляпне, і його вже не буде, цього інжиру. Розумієте? Це таке якесь, це таке якесь. Потім з коріння знов потім навесні з коріння пустить. А тут я хотіла ще показати, подивіться. Подивіться, яке насіння цього піона. Ви видите, яке насіння з піона? Ну, я не знаю. Подивіться, всюди, всюди повно хмара насіння. Якби це насіннячко насіяв, ну, то може би, ой-ой-ой, то може щось би і зійшло. Може би щось і зійшло. Бачите, який піон? Угу, такий. І тут у мене сей другий такий піон. Багато висипалося, але ще багато є. Не знаю, чи насінь багато є. Не вірю. А, ще є. Ой-ой, ще є того насіння, видите? Якби його зібрав, то може би його і висіяв. А о, подивіться, що робиться з туями. Та їх треба вичистити всі. Я не знаю, як це зробити. Я не знаю. Я вже питала сьогодні за ту машинку, що стригти туї, бо руками то не можеш. І це все треба їх, всі туї, все вичистити, вичихати. Все їх треба вичихати. Розумієте? А ви подивіться. Дивіться, які вони бідні. Які вони бідні. Дивіться. З цим треба зайнятися. Ну, а коби то на все вистачало того часу. Коби то на все вистачало часу. І часу, і здоров'я, і того всього. Подивіться, яке воно. Видите, яке воно, що воно все робить? Ой, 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 яблук хмара. То все треба, все треба вигрібати. Тут це яблука вон в садіку, всі з садіку яблука всі сюди падають. Все падає з садіку. Ось таке робиться в нас. Я зараз ще трошки виріжу той бобовник, а може його тако зріжу лиш то що. Зріжу. Ну, а що, він все одно осипеться. І він у мене до сеї пори був, до сеї пори був зрізаний. Ну, отак всі треба, всі батоги і всі і зрізати. І най він так тут буде. Розумієте? О, а всі батоги всі треба зрізати. Навесні знову так зробити трошки. Бо що? Його викорчувати, то він вже так всі Він вже так сі вкорінив, таке коріння, що його попробуй викорчувати. Це во якесь таке, що не знаю, що з ним навіть і робити. О. О. Зараз це все потну, поріжу і та й будемо вивозити, то зараз позаграбуємо потрохи та й повивозимо. О. Таке во. Воно нам добре, що цей дикий виноград є там. Там у нас сіта від садіку звідти, і вона нам все закриває. О, нічого там не видно. На зиму то так, але вже нам і син передав таку ту сітку, що можемо ту сітку почепити. Знаєте, щоб менше було на цю сторону до нас видно у двір. Не знаю, подивимося, що ми зробимо, не знаю. Що ми зробимо, не знаю. Будемо видіти. Але от це добре холодок, а ми вчепилися. Ой, вчепилися цього і будемо все тнем. Так, якісь нефайні туї, але що зробити, то що зробити? Я кажу, їх треба машинку, машинку треба їх то згорі і всюди по боках обрізати, вони, може, будуть густіші. Бо ті то дуже густі, ну але що ті? Ой, добре. Ой-ой-ой, ой, залізла в троянду. Залізла в троянду, покололася. Добре, потім ще щось зніму. Ще хочу вам сказати, що ще накришили відро яблук таких паршуватих під ці во гортензії. Зараз я порозсипаю, бо я вам скажу, що я вон, вже і мухи починають ті яблука їсти дрібні. О, то зараз я розкидаю і піду далі до тої своєї роботи, бо чисто, чисто забуваю. Ой, то нема мене, то не маю коли. І от зараз я це зроблю. Під кожну гортензійку під цю розкидаю отак потрохи тих яблук. Вони лише зверху трохи такі припорчені. О, і от тако зроблю їх. Най вони буде така трошки їм піджива кислота. О, все і на сонці. Щось треба буде посадити мені. В принципі, у мене виноград росте, може, трохи їх заступить по тому, але наразі так мусить бути. О, від сонця. То я трохи їх отут підживлю. А дам їм трошки тої кислоти, тим гортензійкам. О, бачите? Трошки дам їм кислоти. А там на тім боці, то будемо зараз грабати, потім є граблями там повно.
Повно яблук, хмара тих яблук, що можуть вони там їх нагорнути. О, отако. Це я зробила. Слава Богу, то дивлюся, я прийду, дивлюся яблука, а їх вже мухи. Добре, йду до своєї роботи далі. Бо чоловік грабати мені допомагає. Ну що, ми тут вже пограбували, пограбували, чоловік вже там докошує, що трошки. І день кінчається, скажу вам, знаєте, от і день кінчається. Не дуже то ще все важне, бо воно після кошення таке страшненьке, але нічого, позамітали трохи. О, треба ще ті вазонки повливати, бо все суш. Ну, от таково, така буде сьогоднішня ще моя робота. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних, і всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі, всім пока.